Сотні львів'ян та гостей міста долучилися до хресної дороги, молилися за бійців АТО, за мир та спокій в Україні. А ще вшановували пам'ять великого митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Тему продовжать журналісти новин.
Хрестопоклонна неділя, третя від початку Великоднього посту. В цей день віряни почитають одну з головних християнських реліквій – животворний хрест. У Львові молитовна хода цього дня вже традиційна.
Сильніше від хресної дороги і більшої молитви, ніж йде на хресній дорозі, сильніше від того немає. Ісус страждав. І нам треба хоч по частинці кожному поділитися тою мукою, тим терпінням і винести саме добро, саме позитив в цій хресній дорозі і молитися щиро за нашу Україну.
Хрест під час ходи несли парафіяни, військові, волонтери та переселенці. Символ цьогоріч був особливий – березовий хрест, який вцілів після ворожих обстрілів ракетними установками в зоні АТО.
Це є непоганий знак для нашої країни. Тобто врятований хрест, він може означати не одне врятоване життя і врятовану душу України.
А ще цього дня вшанували 150-ліття з дня народження Андрея Шептицького. На кожній зупинці молитовної ходи цитували великого митрополита, молилися і за майбутнє нашої країни, і просили підтримки українським військовим.
Ми сподіваємося, що цією хресною дорогою ми вимолимо Господа Бога миру і спокою для нашої держави, адже окрім того, що ми будемо розважати над життям Ісуса Христа, ми рівно ж будемо просити про мир і спокій в нашій країні.
Хресна дорога пройшла центральними вулицями міста. Цьогоріч її провів преосвящений єпископ Венедикт. До слова, Львівська архієпархія Української греко-католицької церкви організовує молитовну ходу в Хрестопоклонну неділю не вперше. Костянтин Чайковський.